Дональд Трамп закликав до негайного припинення вогню та початку переговорів. Представники його адміністрації вже запропонували три варіанти закінчення війни в Україні. У той самий час після зустрічі Зеленського, Трампа та Макрона у Парижі представники Євросоюзу зрозуміли, що США будуть вимагати перекласти на них трек війни. Водночас лідер опозиції Німеччини вирішив створити контактну групу, робота якої буде спрямована на розробку єдиної позиції завершення війни Росії проти України. Хто увійде в цю групу, до чого українців готує Трамп та Європа, коли може бути кінець війни, чи готова Україна до переговорів та на яких умовах, розповім уже за мить. З вами новини TSN ua, я Аліна Туришин. Не забудьте підписатися на наш канал та ставте вподобайки, адже ми з командою працюємо, щоб ви знали правду. Дональд Трамп закликав до негайного припинення вогню та початку переговорів. Він стверджує, що президент Володимир Зеленський та Україна нібито готові до укладання угоди про припинення війни. І додав, що Китай може допомогти в цьому. Тим часом поширюється інформація, що наступний президент США може висунути ультиматум як і Києву, так і Москві. Нещодавно Трамп, якого називають бульдозером американської політики, дав перше велике телевізійне інтерв'ю після свого обрання на посаду. Зокрема, він розповів, чим збирається займатися у перші тижні місяці свого президентства. Новообраний президент США заявив, що Україна, можливо, буде отримувати менше військової допомоги, ніж зараз, коли він повернеться в офіс. Також йому було важко відповісти на нагадування журналістки про завершення війни між Росією та Україною за 24 години. А на запитання, чи спілкувався все ж Трамп з Путіним, він відповів, що не хотів би говорити нічого про те, що може завадити процесу перемовин. Це інтерв'ю вийшло до того, як президент Франції Макрон організував трьохсторонню зустріч у Єлисейському палаці, куди також був запрошений і президент України Володимир Зеленський. Як згодом писали ЗМІ, Трамп намагався все ж уникнути цієї зустрічі, але Макрон доклав зусиль, щоб вона все ж відбулася. 7 грудня в Парижі відбулася зустріч Макрона, Трампа та Зеленського. Глава України, у свою чергу, наполягав на гарантіях безпеки для України. Подробиці зустрічі наводить агентство Reuters, яке посилається на джерела. Трамп у ході зустрічі поводився доброзичливо, шанобливо і відкрито, і, схоже, був налаштований слухати. Він, однак, не розкрив свого бачення можливого миру. Зеленський, у свою чергу, висловив побоювання, що намір якнайшвидше покласти край війні в Україні призведе до того, що конфлікт закінчиться більшою мірою на умовах Москви. Джерело в Офісі президента України повідомило Reuters, що під час зустрічі йшлося про те, що потрібні гарантії, оскільки одного припинення вогню без належних гарантій недостатньо. Путін може знову його порушити, як він робив уже це раніше. Згодом Трамп опублікував допис у своїх соцмережах і закликав до негайного припинення вогню та початку переговорів. Також Трамп заявив, що врегулювання української кризи буде головним пріоритетом після офіційного вступу на посаду президента США.
В Офісі президента України заявили, що план Трампа полягає в тому, щоб завершити війну на справедливих умовах. Саме тому підготовчі консультації проходять ще до інавгурації. Якщо в ході цих консультацій буде досягнуто консенсус, то після 20 січня сторони зможуть почати працювати з конкретними темами. Радник глави Офісу президента Подоляк в інтерв'ю 24 каналу наголосив, що Україна готова до перемовин з Росією, але вимагатиме справедливих умов та примусу Росії як агресора на базі міжнародного права. Нагадаємо, що президент України у відповідь на заяви Трампа про припинення вогню наголосив, цитую, що ця війна не те, що можна завершити папірцем і кількома підписами. Припинення вогню без гарантій може стати передумовою для нового загострення, як це вже траплялося з Путіним. Зеленський підкреслив, що Україні потрібен справедливий мир і сильний мир, який Росія не зруйнує за кілька років.
Ми всі знаємо Путіна дуже добре. Він хворий на війни. Він почав свою кар'єру жорстокою війною проти Чечні та постійно розпалює інші війни. Його можна зупинити тільки силою, силою лідерів світу, які можуть стати лідерами миру. Розраховуємо на Америку та увесь світ для зупинки Путіна. Єдине, чого він боїться, це Америка та єдність світу. Саме про мир завдяки силі ми говоримо з усіма нашими партнерами, про реальний мир і про кроки та гарантії, які для цього потрібні людям і державі, на яку напала Росія.
Зеленський також обговорив із генсеком НАТО Марком Рютте свої нещодавні контакти з Трампом і Макроном під час зустрічі в Парижі. Він зазначив, що цінує рішучість Трампа, яка може допомогти у встановленні тривалого і надійного миру, а також позицію Макрона, що є вигідною для всієї Європи. На заклик Трампа про негайне припинення вогню говорящий рот Путіна Дмитро Пєсков вкотре повторив свою мантру про те, що Росія відкрита до переговорів про завершення війни в Україні. Проте умови для припинення вогню було викладено Володимиром Путіним ще в червні. Зокрема, мовиться про стамбульські переговори, згідно з якими Україна має віддати РФ 5 регіонів – це Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську області та Крим, підписати зобов'язання не вступати до НАТО, а також про нейтральний без'ядерний статус України. Пєсков повторив основні тези російської пропаганди. Росія нібито готова до переговорів, але Україна вкотре відмовляється. І додав, що заява Трампа про втрати 600 тисяч російських солдатів на полі битви не відповідає дійсності. Українські втрати, на його думку, кратно перевищують російські, що, за його словами, веде до виснаження ЗСУ. Тим часом заступник глави МЗС РФ Рябков заявив, що Росія готова вивчати пропозиції Трампа по Україні, але, цитую, вивчати не означає погодитися. Генсек НАТО Марк Рютте також попередив новообраного президента США про те, що в разі підписання Україною поганої мирної угоди існує загроза з боку Китаю, Ірану і Північної Кореї. За словами генсека, поглиблення зв'язків між супротивниками США ставить Америку під загрозу. А лідер Китаю Сі Цзіньпін, цитую, може подумати про щось інше в майбутньому, якщо не буде хорошої угоди для України.
Очевидно, натякаючи на можливе застосування сили проти Тайваню з боку Пекіна. Також прем'єр-міністр Чехії Петер Фіала розповів про телефонну розмову з Дональдом Трампом стосовно війни в Україні. Про це повідомляє видання Bloomberg. Фіала, чий уряд був одним з найгучніших у НАТО, засуджуючи вторгнення Кремля в Україну, сказав, що примушення Києва поступитися територією лише заохотить військову машину російського диктатора.
Ми опинилися в дуже складній і небезпечній ситуації, яку деякі справедливо описують як другу холодну війну. У наших інтересах мати сильну Америку, яка покаже свою силу Росії, тому що це єдиний шанс зупинити Путіна.
Глава МЗС Угорщини Петер Сіярто разом з прем'єром Віктором Орбаном також провели переговори з Трампом. Сіярто розповів, що цього тижня відбудеться ще щонайменше дві події, які будуть частиною угорської миротворчої місії. Однак деталі цієї місії невідомі. Вже 11 грудня Орбан провів телефонну годину з Путіним. Скандальний угорський прем'єр попередив про найбільш небезпечні тижні війни в Україні і додав, що робить усе можливе для припинення вогню. Володимир Зеленський під час зустрічі з кандидатом у канцлери Німеччини Фрідріхом Мерцем заявив про створення нової контактної групи, спрямованої на розробку єдиної позиції завершення війни. Так, у ході бесіди Мерц запропонував створити контактну групу, до якої увійдуть Німеччина, Франція, Польща та Велика Британія. Ці країни могли б, цитую, обмінюватися думками і таким чином розвивати разом зі Сполученими Штатами спільне бачення. Зеленський у відповідь наголосив, що Україна вже займається організацією такої групи та планує провести першу її зустріч вже в грудні. Володимир Зеленський також нагадав про гарантії безпеки України, зокрема про запрошення до Північно-Атлантичного альянсу. Голова держави зазначив, що сьогодні складно говорити про це з Трампом, бо він ще не в Білому домі. У нього немає всіх цих юридичних прав. Тому президент України найближчим часом планує поспілкуватися з президентом Байденом.
Якщо в нього буде така можливість поговорити зі мною і підняти саме питання щодо запрошення в НАТО, бо він зараз є чинним президентом США, і від його позиції багато що залежить, і немає сенсу обговорювати з президентом Трампом те, що сьогодні, поки ще він не в Білому домі, від нього це не залежить.
Видання The Telegraph пише, що лідери Росії очікують, що Трамп висуне ультиматуми і Києву, і Москві. Якщо Зеленський відмовиться від умовного миру, США припинять всю військову допомогу. А якщо Путін буде тягнути час, США почне бомбити російську економіку. Тим більше зараз у зв'язку з падінням в Сирії режим Путіна нагадує Радянський Союз перед розпадом. Зазначається, що мало хто передбачав його крах, хоча всі ознаки економічного занепаду були очевидними вже в 1989-му. Для Путіна достатньо ще однієї зміни на Близькому Сході, щоб довести справу до критичної точки. Видання пише, що якщо саудити знову вирішать затопити світ дешевою нафтою, щоб повернути собі частку ринку, то нафта впаде ближче за $40 і Росія вийде з-під економічного контролю. Тоді війна в Україні може закінчитися в Ер-Ріяді і не на російських умовах. Додамо, що Трамп обрав генерала у відставці Кіта Келлога на посаду свого помічника та спеціального представника з питань України та Росії. Кіт Келлог нещодавно різко відповів російському олігарху Костянтину Малофєєву, який обіцяв послати посадовця з його планом врегулювання війни. Малофєєв сказав виданню Financial Times, що президент РФ Володимир Путін найімовірніше не погодиться на пропозицію щодо врегулювання війни в Україні з боку Келлога, і додав, що коли спецпосланець начебто приїде до Москви з своїм планом, то його, цитую, пошлють до біса. Коментуючи висловлювання Малофєєва, Келлог сказав, що тому варто краще розуміти, хто такий Дональд Трамп і що недооцінювати новообраного президента – це велика помилка.
Це не про Кіта Келлога. Ми говоримо про Сполучені Штати Америки та президента Трампа, і він з цим розбереться, як він завжди це робив. Краще повернись назад у свою коробку і краще зрозумій Дональда Трампа, тому що ти явно не розумієш.
Тим часом видання Reuters пише, що команда Трампа вже запропонувала три варіанти мирного плану щодо війни в Україні. Абсолютно всі не передбачають вступу України до НАТО. Перший варіант – це саме від Кіта Келлога. Він пропонує заморозити конфлікт по поточній лінії зіткнення і змусити Росію та Україну сісти за стіл переговорів. В статті зазначається, що новообраний американський лідер надасть Україні більше зброї, лише якщо держава погодиться на мирні переговори. Водночас Трамп попередить Росію про збільшення допомоги для Києва у разі, якщо Москва відмовиться від переговорів. Києву будуть запропоновані гарантії безпеки з боку США, які можуть передбачати збільшення постачань зброї після укладання мирної угоди. Другий варіант запропонував обраний віце-президент США Джей Ді Венс. Він виступає проти надання допомоги Україні. Відповідно до його плану, мирна угода між Києвом та Москвою може передбачати демілітаризовану зону на нинішніх лініях фронту, яка буде потужно укріплена для запобігання подальшим вторгненням з боку РФ. Ну а третій варіант запропонував колишній виконуючий обов'язки керівника розвідки Річард Гренелл. Він виступив за створення автономних зон на сході України. Підсумовуючи, варто нагадати, що Дональд Трамп як політик виділяється своєю нестандартною поведінкою та підходами, які часто порушують усталені дипломатичні традиції. Саме політика Трампа створила важливий прецедент для зміцнення оборонної співпраці між США та Україною у 2018 році, коли США вперше надали Києву летальне озброєння, зокрема протитанковий комплекс «Джевелін». А що ви очікуєте від Трампа та як ви вважаєте, як може закінчитися війна в Україні, напишіть нам у коментарях. Не забудьте підписатись на наш канал та залишайтеся з нами, щоб не пропустити найголовніше. А у мене наразі все, і я вам кажу до зустрічі.